Ольга Крилова разом із чоловіком військовим і сином приїхала до Кременця три роки тому із Запоріжжя. Сьогодні всією сім'єю прийшли на захід для дітей «Країна змін».
Не вперше на такому заході, вже втретє. Нам дуже подобається. Богдан завжди задоволений. Для дітей це розвиток, це спілкування, це завжди позитивні емоції.
Захід для дітей організувала громадська організація «Товариство батьків дітей з інвалідністю та їх друзів «Зоря надії», розповідає її голова Алла Андрущук.
Наша організація вже працює багато років, дванадцять років. Ми завжди робимо заходи для наших діток з інвалідністю, дітки-сироти, дітки з числа В П О, а також дітки складних сімейних обставин таких. Сьогодні у нас є дітки з цілої Тернопільської області, особливо з цього краю, з Бара, Шумськ, Ланівці, Почаїв, навіть з Смиги є дітки.
Для дітей облаштували різні локації. Тут майстер-класи, арт-терапія, розмальовування аквагримом та спортивні активності. Також учасники мали нагоду спробувати себе у ролі медиків, поліцейських і рятувальників. Любов Бальчос приїхала до Кременця із Залізців Шумської громади разом із шістьма дітьми, яких виховує у дитячому будинку сімейного типу.
На даний момент в мене семеро дітей прийомних, восьмеро дітей вже випустили і семеро біологічних. Приїхали з дітками, шестеро діток привезла з собою. Я думаю, що це дуже потрібно для діток, тому що це єднання дітей, їхні емоції, вони дуже задоволені.
Світлана Вишневська представляє громадську організацію В П О України.
Ми сьогодні приїхали не з пустими руками, ми привезли майстер-клас з арт-терапії «Розмальовка собак». Сподіваюся, що дітям сподобається.
Цей захід дуже важливий для того, щоб дітки могли соціалізуватися, щоб вони відчували себе потрібними, щоб вони відчували, що ми всі різні, але ми всі рівні.
Олена Ілинич, Суспільне новини Тернопільщина.